Так, всім привітики. Як бачите, сидю, пишу. Провела ефір з утра. Провела з утра ефір і переписувала, сиділа потім після ефіра. Ну, попила чай, звісно, капучино. <laughs> І потім сиділа, переписувала. Ось така в мене робота була письмова. Розклади, 10 розкладів на кохання. 10 розкладів на кохання. Це я такі собі, якби чорновички, поміточки такі, знаєте, поробила, щоб було. От. А взагалі я хочу, ну, оформити оце так все добре, тому що дуже багато, знаєте, щось не знаю чому, ну дуже багато чомусь цікавляться <laughs> особистим життям, не скільки там своїм, як то кажуть, саморозвитком, да, як особистим. Ось коло мене блокнотик, ручки, ось сиділа, писала. Вже писала. Ну, я вже закінчила, в принципі, на сьогодні. Це я написала, а тепер я хочу оформити. Оформити в електронному віді, щоб воно було, щоб потім можна було зробити як картинку. Щоб можна було зробити як картинку. І потім викладати. Так що 10 розкладів на кохання. 10 розкладів на кохання. Різні ці такі, як то кажуть, теми. Теми різні. Так що сиділа, оце писала. Ой, зараз достану, покажуся. Так, ближче всім привіт. Виключила отсюда світ, потому що, щоб не забивав, в общем, потому що погано забиває, тоді погано видно. В общем, написала, поки сиділа, трошки відпочивала, написала 10 розкладів на кохання, тому що навіть в прямому ефірі, ось як ну, проводжу прямий ефір, то в основному задають такі питання на особисте, там, коли зустріну, який партнер, ну і так далі. Понимаєте? Ну, це такого роду. От. Ну, і я рішила, я знайшла хороший матеріал такий з питаннями. Там в кожному розкладі, значить, ну, саме менше, це, мабуть, по 5 питань. 5, ні, 3, є 3. 3. Є така саме, це 3 питання. А саме більший розклад був на питання 10. 10, тобто 10 питань на особистість. Ну, на особисті розклади. От. Я ж, звісно, я їх не буду зачитувати. <laughs> Це таке, це кому треба буде, то і тому зачитаю. В общем, сиділа, писала. Писала, ну не знаю. Може, пізніше, я не буду ховати поки що зошити. Зараз хочу трішечки відпочити від писанини, тому що і ефір прямий у мене ж був, понімаєте, і ефір прямий. І відповідала. Сьогодні на моєму ефірі тільки що мені сказала моя помічниця Ліля, хороша така дівчинка, помічниця, молодець Лілічка, вона працює дуже-дуже гарно. Сказала, що у мене сьогодні на ефірі було 700 чоловік. Ну, ті, що продивлялися. Тобто така хороший показатель для моїх там, <laughs> для мого канала, які заходили. Це дуже такий хороший показатель, такі активненько так сьогодні работали. І я обычно випрашую, там, кажу, там, ну давайте, давайте, там вже щось, <laughs> давайте вже щось пишіть, задавайте вже щось, тому що це, а це геть прям я навіть не встигала сьогодні дійсно відповідати. От, чесно, я не встигала відповідати. І те, це дуже, це хороший показатель. Ну, я так вважаю, що це хороший показатель. От, і тому така активність така була хороша. Ну, і я вирішила сьогодні не плести браслети поки, ну, не браслети, а кулони, а трошки зайнятися письмовою роботою, тому що, звісно, що я багато що роблю і те, і те, і те, а плету, вишиваю, а от саме такою письмовою роботою, ту, що треба писати, я її не займаюся, хоча це також треба робити. Ну, і я сьогодні оце ж вирішила, сьогодні вирішила написати декілька таких розкладів. От, так що я також і вас, да, також я і вас запрошую. Кому потрібно, наприклад, якась консультація по таро, то я вам дам розклади і записую, і запишу на таку консультацію. Розклад буде коштувати, ну, дивіться, якщо це там 5 питань, 3, бо в мене є таке, що на 3, да, і на 3.
Ну да, є, ось, наприклад, у мене такий є розклад, коли зустріну кохання, коли. І там три питання, тобто в який час, в якому місці, і як краще всього діяти. Да? Ну, отак, от такі питання, да? Ну, наприклад, там три. Ну, звісно, що відповідь буде розгорнута, розвернута. Звісно, що вона так буде трошечки, знаєте, я ж не буду там, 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 там і все, да. Звісно, я буду це пояснювати, казати, де, що. От. Але якщо це розклад від 3 до 5, то це буде коштувати 100 гривень. Я не буду завищувати, звісно, сильно від 3 до 5, отак от, да, питання, то це буде на 100 гривень. Якщо вже більше 5, там 5, 6, 7, 10, <laughs> то це вже буде коштувати 200 гривень, тому що кожне питання, там же ж кожне питання, наприклад, да, треба не просто відповісти, а донести, щоб людина зрозуміла, щоб ви, допустим, там зрозуміли, да, що саме ну, вам радять і показують карти. Да? Ой. Трошки, знаєте, <laughs> і лягла вчора нормально, і все, і ніяких проблем не було, ну щось трошки, знаєте, так, як навіть не морально трошки встаю, буває, да, дуже морально, буває, дуже устаю. Тому отак, от, тому кому, хто хоче, наприклад, як любовні розклади, колекція любовних розкладів в мене вже є, да, перша десятка вже є. Звісно, що це, ну, я їх так гарно ще так зроблю, да, ну, з картинками в електрон, ну, щоб показати іншим. От. І звісно, що будуть і авторські розклади. Це не мої авторські розклади, це я їх просто понаходила, повиписувала. Але питання тут дуже такі, знаєте, глибокі питання, дуже глибокі. От, і такі діючі, діючі, хороші, глибокі питання, діючі. Але якщо я буду робити також і авторські свої розклади. Тобто я також буду свої авторські розклади робити. Тому поки що я такі, знаєте, маленькі зернятка поки що засіла. Тому якщо ви зацікавлені, хочете зробити собі такі невеличкі, якісь, ну невеличкі, а взагалі, якщо вас цікавить тема кохання, щось у мене тут, це ж я так і сиділа, <laughs> навіть, на ефірі чи що. Якщо вас цікавить тема кохання, І ви хочете щось дізнатись про себе, про вашого партнера, наприклад, да, там, чи і ще щось. Навіть є такі зустріч, прогноз на рік, чи буде зустріч, або самотність, да, чому, або пошук кохання, це також кохання. То також можете звертатися, я вам, ну, з вами попрацюю. Це таке, якщо буде бажання, якщо, може, хто захоче, щоб я написала список розкладів, наприклад, то я напишу. Якщо це, напишіть мені в коментарях, щоб я вам написала список, ну, якщо хто хоче, тому що я можу зараз говорити, говорити, да, а можливо, це вам геть не дуже цікаво і не захочете. Тому я поки що нічого не буду писати, але якщо один-два буде коментаря, щоб я написала от іменно список, да, які саме розклади, що саме, ну, от які розклади, назви розкладів, да, тому що кожен розклад має свою назву. Питання я не буду там обговорювати, да, але якщо потрібно, то я напишу. Тобто ви пишіть мені в коментарях, наприклад, от, напишіть список, я вам пишу список. Наприклад, комусь там зацікавлений такий, наприклад, як зміцнити стосунки, да? От як зміцнити стосунки в парі, да? Що саме, як зміцнити. От, і, ну, і напишіть, які там є питання. Да? Я вам їх можу потім написати в описі, да, як, що і це. І потім ви можете вже по цьому там думати, чи <laughs> брати консультацію, чи не брати. От так от. Це я ось коло мене лежить, шнурки мені принесли із старих сапог. Із старих сапог принесли шнурки мені, ось, бачите. Тому що в мене шнурки на апаратах, вони, коротше, вже геть такі єлі-єлі, знаєте, душа в тілі, як то кажуть. Шнуруєшся і боїшся, щоб не порвалися. Щоб не порвалися. Тому я їх завтра, навірно, сьогодні я не знаю, завтра я їх, мабуть, ще раз простірну, бо вони лежали. Це їх треба ще раз так, ну не ще раз, а просто простірнути їх, прополоскати, так, щоб трошечки, знаєте, освіжить, освіжить. От. І потім, тому що в мене шнурки на апаратах вже геть вже, я ж кажу, шнуруєшся і боїшся, щоб не порвалися. Можна купити в магазині, можна купити в магазині, ну, розумієте, якщо б той магазин їздив би або проходив кожен день, або часто бували в городі. А так ми в городі, понятно, часто ніхто так сильно не буває. Якщо буває, то в той магазин не кожен раз заходиш. То через що і І не цей. Хоча я і не знала, що в тому магазині можна купити шнурки. Всі бувають, всі проходять мимо, а я не знала, понімаєте? У мене це вічна проблема з шнурками. Ні, буває так, як ото, знаєте, якісь там стара обув, і там збираються і віддають мені. Це хорошо. Це хорошо, я тоді ними не викидаю. Я завжди, ну, прошу, щоб не викидайте шнурки, тому що вони мені треба. Ну, якщо вони длинненькі. От, хороші такі. І вони <laughs> і дійсно мені віддають потім ці шнурки. Я ними користуюся. Ціленькими, хорошими. От. А цього разу ніхто мені нічого щось не предлагав. <laughs> А потім сидю така, кажу Світі, Світ, кажу, ну, будеш. А вона каже, так є в такому, о, йолки, в магазині, що це. А я ж кажу, та я ж не знала. Вона каже, ну, як буду, то це. А потім каже, підожди, у мене, каже, ось там я зараз, каже, найду тобі. От, і понайшла. Ну, мені якраз оце поки що хватить мені на цей хватить. Якщо вдруг що там ще є таке оце, то тоді я вже буду. Ну, я побачу. Я побачу, може ще потім таку. Ну, це на два, а то навіть більше. Тут багато, ну, длина багато, ну, велика така. Ну, я сразу і на ті, і на ті буду, щоб однаково було. А то зараз воно сонечко вже трошки вияснилося, трошки вже сонечко виясняється. Ну, воно так, то є, то нема, то є, то нема, знаєте, отак от я вам скажу, отак от, то є, то нема, то є, то нема. А взагалі, поки сиділа, проводила ефір, а мені писали, що там, ну, Дніпровська область, да, Дніпровська, що вже цей сніжок пролітає. Та в нас теж пролітав. Я поки сиділа, писала, потім так глядь в вікно, опа, дивлюся, там, а в нас теж пролітає. В общем, знаєте, зимою загорали, ходили почти роздіті, тому що жарко було, тепло було, ну як на зиму, да. Весна прийшла, все. <laughs> Оказується, як хтось писав в Тіктокі, у нас не 3 місяця зими, а 4. Зима вернулась, похолодало, холодно, холодно. Вроді вже і квітень, вже яке число, а досі холодно. Холодно, так ощущається. Я сьогодні навіть вікно не відкривала, то обично відкриваю, провітрюю, а це ні, думаю. Бо, по-перше, я писала, що мені не було, коли я не відкривала. А по-друге, холодно, не хочеться відкривати. Не хочу відкривати, бо холодно. Я і так сидю, що так мене наче аж морози. Ну, я просто трошки працювала, знаєте, отак от, ну, я ще буду сидіти писати. Мені ще є що переписувати, мені ще є що переписувати, і я хочу переписати сьогодні трошки. Я хочу трошки сьогодні переписати. Пописати, вірніше, не попереписувати, а пописати. Мені треба пописати.
Так що буду займатися писаниною. А завтра вже, наверное, ні, завтра теж в мене є робота. У мене завтра з утра теж є робота одна. Надо буде зробити. Надо буде зробити. От. Хочу поработать, як то кажуть. Да, надо буде поработать. І цей. Ну, це я з утра поработаю. А потім в обід, може, сяду трошки поплету, а може ще, ну, в общем, побачу, бо в мене аж ефір буде на завтра, на вечір. На вечір. Ну, так. Так що такі діла, так що сидимо, на вулицю не виходжу, бо холодно, коляска ще несправна, поріг ще не зроблений. <laughs> Та я ж кажу, ще даже, ну ось я ж і кажу, даже виходить, ну куди холодно, холодно. Холодно на дворі. Виходні, я ж кажу, виходні так нормально провела. Вчора теж сиділи хорошо. Провели. <laughs> Провели. Зараз піду їсти. Зараз піду повечеряю. І так щось захотілося яблуко мені, а в мене ж там яблучка, воно, бачите, лежать. Воно яблучка лежать у мене. В кульочку. І такі вчора Поля забігла, щось там по уроках помогти. Я там їй там трошки щось там, ну, підсказала, помогла, дійсно там щось трошки там це. Потім кажу, дать тобі яблуко. А вона, ой, да, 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 вибрала і саме-саме більше яблучко. Кажу, на, бери, бери. То вона взяла та й побігла. То це, я це ж ось лежать теж. Лежать. Ой! <laughs> Сперла на ногу і рука сприснула. Сидю, щось сплю, я така щось сидю, щось трошки прикуняла, навірно, поки розказувала. Так, добре, мої хороші, да, ладно. Піду я вечерять, а потім прийду, навірно, трошки відпочину, а потім ще буду далі писати щось там це. А, ні, писати не буду. Я хочу оформити оці свої розклади. Я оце хочу оформити розклади. І може завтра вже, завтра теж робота в мене, ну я ж кажу, завтра в мене робота, бачите, кулончики, заказуйте кулончики, оберіги. Заказуйте ручна робота, ткацтво, ручне ткацтво, оберіги. 250 гривень. <laughs> 250 гривень. Так що замовляйте, замовляйте. Замовляйте. І цей.
Хочу, я не знаю, ну, хочу відео снять, ну, не знаю, мені треба і пописати, і роботу зробити, і відео снять. І, короче, щось я так багато чого хочу і не знаю, що в мене вийде взагалі з того всього. Ну, я думаю, що я зроблю, я вспію. Так що так. Так що всіх благ і до наступних зустрічей.